Усіх вітаю! 3 грудня 2023 року. Показуємо виноградник, який посаджений у мене на участку. Перевіряємо різні сорти, старі, нові, як це поводять в місті. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що буду дуже-дуже вам вдячний. За коменти. Коменти поможуть мені більш розвивати канал. Це мотивує. І так, це у нас Вікторія. Це старий сорт. Посаджений у 2005 році, насінневий. Визріває друга половина серпня. Навіть, скажімо так, друга половина серпня на початок вересня. Все залежить від того, як ви його навантажите. Це мені його подарували подарунок за Лешек. Селекція Новочеркаського інституту. Площина у нього 5 метрів квадратних. Ось, бачите, звідсиля до відсіля і вверх. От так. До верху. І стрижем. Так. Паганів на ньому було 19. І врожай десь я з нього зняв кіл 18. А може 15, десь так. Пасинкування у нього нестандартне, у нього, да, є таке, пасинок закидує, але його треба чеканити своєчасно і буде все гарно. Він іде в корневласному стані, цукру набрав 20 брікс, рихле грона, ягідка десь грамів 14, мармеладна м'якіть, фруктові тона, ножиці проріджував горох, розтріскування не було. 1 метр родючого ґрунту під ним, планування десь кілограм 15 на наступний рік. Саджанці так можна заказувати, чубучок так буде. Він не у укривній формі на півдні, як на стимулятори, поняття не маю і перевіряти теж не буду, мене все устраює. Устойчивість у нього гарна. І так, 3 грудня, межа зіткнення без змін. Комендантська година без змін, світломаскування на вікнах. Після відео вчорашнього арта рубашила по району, плюс касетними клали недалеко. Чутно було, ух, страшно. Ввечері був обстріл району. <clears throat> Є жертви. Було дуже гучно. Лупили біля торгового центру. Ну, тавричанські, сіверянські знають, що це таке.
Робили дев'ятиэтажку біля зупиночки. Це дуже, дуже багато в телеграмі відео, страшно. Я вам так скажу, у херсонців є на Новий рік дуже велике бажання. Або війну закінчать, або ПВО поставте. Тому що, ну, це якесь, <clears throat> м'яко кажучи. Але місто живе, світло, газ, вода є. Ви поставте лайк, зробіть підписку, черканіть мені якийсь там комент, за що буду вам дуже вдячний. І хай в вашу хату приходить більше радощів і щастя. Хай вам щастить. До зустрічі!